6 вересня у приміщенні міськвиконкому відбулося вручення посвідчень багатодітних батьків та дітей. З 1 січня цього року набрали чинності зміни до закону України про охорону дитинства.
Будуть їздити, це буде спеціальний бунт, і тоді взагалі ніхто не зможе їздити.
На підставі цього закону багатодітні сім'ї мають пільги з оплати житлово-комунальних послуг, палива, абонентної плати за користування телефоном, а діти з багатодітних сімей – безоплатний проїзд у міському та приміському транспорті, безплатні оздоровлення та лікування.
Тому
Вручав посвідчення багатодітним родинам міський голова Анатолій Федорчук.
цих посвідчень ждали, мабуть, не менше з нетерпінням ми, як і ви, да? Тому що до мене приходили люди на прийом, і навіть у нас це питання піднімалося на сесії міської ради, намагалися звинуватити працівників виконавчого комітету в тому, що ми десь гальмуємо цей процес, хоча ви знаєте, що ми їх не виробляємо, цих посвідчень. От, Наталя Валентинівна постійно телефонувала в облдержадміністрацію, і ми просили, що як можна прискорте, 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 тому що це за цим йдуть долі людей, це ваші гроші і так далі. Ми це прекрасно розуміли, усвідомлювали. Все, що від нас залежало, ми вчасно подали списки, от, але, на жаль, не знаю, за чим була причина.
Але сьогодні посвідчення вручали поки що п'ятьом родинам. У найбільшій з них четверо дітей, в інших по троє.
Лише дивіться, я читаю, діти, бачите? А, тут 90...
Книжечка червоного кольору для батьків багатодітної сім'ї, а синього для дітей з такої родини. Разом з документами батьки отримали ще й пакети з сувенірною продукцією міськвиконкому. У багатодітній сім'ї має бути не менше трьох синів та доньок.
Голосина такий плотний, гарний, але
Таких родин у нашому місті понад 150. Не кожен громадянин нашої країни зважиться на таку кількість нащадків.
що завгодно, тільки не нам. Тому всіх вам благ і ще раз дякую.
Але ті, хто їх має, попри нелегкі будні, вбачають у дітях своє натхнення і відраду, велику радість, яка пов'язана з багатьма клопотами, і підтримку.
Що стосується там комунальних послуг,
Не тільки нам, багатьом сім'ям дуже велику допомогу матиме. Все-таки якась частина і фінансова, і зараз немалу роль грає. Чесно кажучи, ми не так довго чекали. Ми нещодавно стали багатодітною родиною. От, але я думаю, що все-таки якісь зміни тоді будуть і в нашому житті, і в житті наших дітей. Мабуть, найважче першу дитину. Другу вже йде задоволення, а третю дитину ще більше задоволення.
Працівники відділу у справах сім'ї та молоді міськвиконкому планують видати усі посвідчення до листопаду.
решта не все залежить від нас.
Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко.
Зараз, користуючись нагодою, щоб ви сказали.
Новини, телеканал «Бориспіль».